Слава Україні! Слава Збройним силам України! Давайте підтримувати наших людей разом. Це можете ви зробити, перейшовши в описі під даним відео в конверт Приватбанку, допомогти мені у зборах на філамент для три де друку. Давайте допомагати нашим разом. І сьогодні у нас продовження, можна сказати, друга серія наших жнив. Ранніх, дуже ранніх жнив. А в частності силосування кукурудзи. Так, воно у нас було трошки заплановане, але точно не на цьому полі і точно не в цей час. Але тим не менш, що маємо, те вже ми маємо, і е, тут ми вже нічого не змінимо. Залишається пристосовуватись. Кінець першої серії закінчився ливнем, який нас вигнав. Вчора це було, це було тільки вчора. <laughs> Ви будете сміятися, але ну зараз дванадцять, десь ні, не дванадцять, а тринадцята дня. Ой, щас. То диви, яка кукурузяка, яка кукуруза погана, де ж вона погана? Ну, коротше, від цього ливня майже вже нічого не залишилося. Тільки я закінчив там знімати відос, буквально ще п'ять хвилин там проїхали ми. В нашому селі взагалі три міліметри випало. Ну тут по відчуттю, по волозі, яка була в землі, вранці я приїжджав на мотоциклі, сюди дивився, коли нам сюди приїжджати. Ну, може десять міліметрів, а може і того немає. Ну, вдячні якби і на тому. Плануємо тут е- дожнивувати, тут приблизно ще прицепа чотири залишилось. Значить, тут два з половиною гектара. От ми зараз заготовили вже дев'ять тонн у нас в ямі лежить. Це відео буде більше таке по практичній частині, по сілосній ямі. Е, розкажемо, покажемо, так би мовити, до моменту накриття її вже плівкою нашого силосу. Там більше такий упор буде робитися в цю частину. Першу частину, якщо не бачили, посилання, я думаю, десь додам. Або не лініться, знайдіть, будь ласка, і подивіться, і отримайте задоволення, можливо. Ну, тим не менш, двома прицепами возимо, значить, в середньому у нас по півтори тонни в причепі, ну, може трошки більше, може трошки менше, плюс-мінус нам, так би мовити, звітувати перед самим собою. Тому орієнтуємося на цифру в півтори тонни. І того у нас виходить, що дев'ять тонн ми вже заготовили, ну, тут десь ну, три-чотири причепа буде, ну, там уже скажемо, так би мовити, по підсумку, як уже скосимо це все діло. І потім хочеться тут залущувати треба, бо дуже багато ваточника, можливо, сирості землі цієї вистачить, щоб дисковий пролітати.
І буде стоять чекати чогось. Ось, що ще? По обертах в першій частині вже встигли люди писати, там щось воно там погано подрібнює. Ну, покажу детальніше, як воно там що подрібнює. Але по книжці п'ятсот сорок обертів вказано, так ми і робимо. Ніхто ніяку тисячу не буде вмикати. Для всіх, хто хоче, будь ласка, купуйте собі техніку і вмикайте хоч і дві тисячі обертів. Навіть якщо там, ну, подивимося, коротше кажучи, по фракції, але нам дуже подобається, тому що бадилля все подрібнене, просто тупо. Пролітають листочки цілі, але я думаю, це тільки за того, що листя саме по собі вже сухе і воно слабо подається подрібненню. І якимось чином, та, чином там, ну, пролітає, коротше кажучи, через оті всі адські вальці, адські барабани, оті ножі і все, що там робиться. Ну, тим не менш. Силосок покажемо далі, покажемо, як будемо висипати знову причіпа вже по-людськи, а не так, як ми робили це в першій частині. Ну і ще на чомусь цікавенькому обов'язково ввімкнемося. Так, ну, поки батько б'є причіпа, тут недалеко у сусідів більше господарство. Покажу їхній досвід, який пісець, який хріновий. Такий досвід, ну і лісом. Ну, є простріли десь і повище, але в основному це по коліно, тупо по коліно. Сіяли вони в один день з нами. От у нас, виходить, оранка після кукурудзи. У них пшениця, по-моєму, тут була і рихлення. Ну от, от і думай, яка причина. Ну, як би там не було, у нас на Євросемі він вищий. І головки трошки більші. Ну, це не те, що там з краю, ну ось він, він весь такий, ось дивіться. Він що зверху, там, що знизу. Ну, я не думаю, що вони тут щось дешеве сіяли. Але, як показує практика, кожен гібрид має свої властивості, свої характеристики. І не просто там вказано на мішках там оцінка по сухостійкості, до хвороб і все інше. Але тим не менш. Ну, сіяли ми в один день тупо ми тоді. Він ще навіть на відос, по-моєму, трактор тут великим комплексом таким херачили. Він, по-моєму, навіть на відео попав. От ми там працювали, і... а вони тут сіяли. Ну, ясна справа, поки ми там десять гектар ті посіяли, він отут посіяв гектар сорок, мабуть. <laughs> Чи тридцять, ну тридцять точно, може і сорок. Плюс-мінус. Але тим не менш, із-за жари, ось бачите, ну і рихлення вони нормально проводили. Тут бугелики такі валялися, що дай Боже. І думаю, що і з добривами сіяли. Ну, єдина відмінність у нас, скажімо так, це що у нас оранка і добрива ми вносили до першої культивації навіть. Ну, у нас, грубо кажучи, вона одна і була там передпосівна.
Якщо не порахувати, там півтори, грубо кажучи, культивації. Але тим не менш, ну, трішки, трішки у нас краще, що е, знову ж таки підкреслює правильний вибір у Євросем, принаймні для нашого регіону, для наших місцевостей. Так, ну що, одмучалися. Склалися, ну, в транспортне, щоб трубу не так смикало. Останню ходку вже буду тягти на екстримі взагалі. Ніколи такого не практикували. Ну, потихеньку, я думаю, доїдемо. Сподіваюся, в дзеркалі причіп буде видно. То, <laughs> ну, коротше, сподіваюся, що все буде нормально. Значить, що у нас? Відео та далі ми будемо знімати вже з ями, там топтать, укладати, що там робить, так би мовити, як я й казав. А тут пару слів про поле. Значить, якщо ми вкладемо ці ще два прицепа, то буде десь, по-моєму, ну якщо я не помиляюся, там попитаю, може я щось не те кажу, але, грубо кажучи, п'ятнадцять тонн всього-навсього. Тут поле було два з половиною гектара, десь два і шість. Ну, от і рахуйте там по чотири і сім тонни, грубо кажучи, з гектара тільки вийшло маси. Це тільки із-за того, що ми причепи зважили контрольно і ми знаємо вагу. Якби ми не знали вагу, там рахували б по три тонни, по чотири, от то б там уже сорок тонн би заготовили б. На відміну від п'ятнадцяти тонн реальних. Ну, тим не менш, бачите, все життя воно так було. Можливо, ну можливо, як батько каже, там відсотків тридцять ще треба додати, що вона вже ж сухувата така. І якщо б вологи дійсно було більше, то була б вона і важча набагато. Ну, кукурудза це мається на увазі. Ну, тим не менш, їдемо додому, сподіваємося, доїдемо і вже по технологічній частині силосування увімкнемося. Єгора, помаши дяді ручкою. Ха-ха-ха. Та підожди. Так, відкрий двері. Дивись не этот. Не ку- А, ну камера ж знімає, да? Надо піти протерти глаз камери. Щоб нормально було видно. Так. Продовжуємо технологічний, так би мовити, процес. Косовицю закінчили. Трошки я обрахувався, ну, десь приблизно тонн вісімнадцять, отак от, ну, може до дев'ятнадцяти буде, бо останні причіпи, там трошки сиріша кукурудза була. Ну, щоб ви розуміли, я отут заштопорений причіп з поворота, ну, не змог, оцей новий причіп нас, не зміг я, наш, не зміг я його занести заштопореним, треба було розштопарювати і тоді заїжджати нештопореним. Просто тупо не можу, трактор буксує і все. Тому, думаємо, там тони по дві, можливо, й було, а може й більше. Ну, коротше, це все пусте вже, тонн вісімнадцять, я думаю, десь так.
Плюс-мінус є. Юра, значить, оприскує закваскою. Е, закваска, ну не буду її рекламувати, е, щось там середнє по ціні. Тисяча з чимось, да? Комплект. По-моєму, тисяча з чимось комплект.
Ну, пахне е, той закваска, який колись, короче, був такий е, тренд, чи що, як сказати, яблучки ото бризкали такої бактеріями, щоб у тлі животики боліли і вони вмирали від голоду. Оце так примерно пахне.
А. Е, ну, це погана історія, що ти розказав. Оце тут. Нам же ж треба тут навпаки інший ефект.
Ні, ну я имею в виду, що просто схоже, да, по запаху, по консистенції, по цвіту, кольору.
Щоб... Ну, схоже. Да, ну, коротше, не буду нічого показувати, бо ми перший раз оце закваскою цією користуємося взагалі. Бо раніше так ото сіль сипали, а хто скільки сипав. Коротше, ніхто нічого не знає, скільки там треба, скільки не треба. Ну, ото так і живем. Юра отак оприскає, ну от міняє локацію. Ну л'ємо ми, якщо там літра на тонну готового розчину, то ми, виходить, десь все ти заколотив вже, чи ні?
Що, це останній бачок.
Ну, треба буде ж на той причіп.
Ну я половину вибризкаю, половину оставлю.
Во, і ще один причіп у нас є. Топчем, топчем, воно трошки розлазиться, ми топчем, топчем, і потім вже вручну будемо підкидати. Ну, це вирізку, так би мовити, я покажу з часом по факту роботи. Ну, а так, в принципі, воно е- відбувається таким чином. Сілосом вже пахне. От на ніч у нас два причіпи повних ми залишили. Е, новий вже висипали, це ж тільки но недавно, то воно вже і колір отакий, ну, горить, коротше, дебело, тобто вологи, в принципі, в ній вистачає. Так, що день наступний. Значить, топчемо ми трошки зранку, трошки в обід, трошки ввечері. І от е, тільки но топталися до того, як оцей останній причіп завезли. Зараз ми його висипаємо, е, трошки розрівнюємо і знову втрамбовуємо. І потім вже отут, ну, без ручної праці, все покажемо вам, як ми робимо. Не обійтися, і треба буде закидувати оці сторони, бо трохи воно ж розлазиться на боки. Тому без ручної праці тут ніяк. І, ну, трактора я відігнав того от в бік, підняв кун, щоб тільки заїхати. До речі, ж, по-моєму, не казав, що ми ж навісили на нього і куна, і противагу, щоб більша питома вага була, і воно ж краще топчеться, бо я ось зранку диви, Юр, бач, сок як виділяє.
Да.
Нормально, в принципі. Якби ще ж качанчики були, ну, не в цьому році, на жаль. Ну, тим не менше, я це покатався. Ну, я з ночі прийшов, уже, знаєш, воно підтягує.
Так яке воно сухе, ти бачиш?
Ну,
А якщо всередину, тут би не витікало вже.
ну, може б, да. Ну, то там у нас дренаж же ж є, то воно зайве побіжить.
Ні, ну.
Старичок у нас оце ж останній причіп тут буде. Ну, десь, як батько казав, як я ото ж раніше, десь тонн вісімнадцять плюс-мінус. Ну, там, ну, приблизно. То таке вже, якби, тонкощі. Так, на.
Покажемо, як воно що. А де шланга?
На он.
Що, так і висипаємо чи вперед?
Ні, десь так.
Висипали? І, до речі ж, ми з цього старічка продаємо всього-навсього за тридцять тисяч гривень з документами. У вас може бути чудовий такий помічник, з якого сілос вилітає класно, да?
Ну да.
Продовжуємо наше силосування. Значить, що ми дійшли до фази, коли закидуємо боки по рівню з ямою, яка у нас в землі забетонована. І продовжується топтання. Значить, спочатку накидуємо, розподіляємо по площині, починаємо топтати, воно там десь від'їжджає, десь осипається, знову підбирається. Починаємо з торця з цього, потім з цього боку. Мітимо, тут у нас ямка закінчується. Тобто у нас цей язик залишається, ну язик залишається самий-самий останній, він іде по черзі. Тут у нас по ямі, ось дивіться ще скільки, це отак, десь отак приблизно яма, ось ось отак, оце ще треба закидати. Щоб полегшити собі працю, раніше, уявіть, ну це все робилося вручну, можливо, трохи менше косили там на пару причепів і вже б його закривали, але Так як е, в цьому році вийшло так, як вийшло, то при наявності такого міні-екскаватора, я думаю, пізніше трошки покажемо вирізку з роботою, собі полегш-, полегшуємо навантаження на руки, тому що основну частину ти береш, закидуєш, там такі копички бере оцим ковшом, ну, стандартним ковшом тридцятим, ясна справа, там мало брало. А оцей, скільки це, вісімдесятку ми ж, по-моєму, зробили, бо я вже і не пам'ятаю. Вісімдесятка цей нормально бере таку копичку, ну, коли мало, коли багато, якби по-різному буває, але тим не менш на руки набагато легше, ніж все, бо це вкидати вручну. Потім уже як в кінці торець оцей будемо закидувати куном загорним. Ну, а руками ж, ясна справа, що підробимо. Зараз просто процес іде набагато довше, тому що ти прокидаєш деякий шар, там сантиметрів двадцять-тридцять висотою, протоптуєш його, прокидаєш, протоптуєш. В такому плані і працюємо. Оп, оп, давай, давай. Скоріше, скоріше, отак от як.
Ні, скоріше нельзя.
Різвіше.
Я ж тобі не кінь.
Ти що, сіно топчеш там чи що?
Солома.
Е.
Бо вона ж без качанів, то як солома.
Е.
Чи як сінаж, чи як.
Як солома, каже Бобі з качанів. Це про всяк випадок, якщо може не чуть.
Да.
Ну, мало ли, далеко ж.
Я говорю, без качанів, то що я сінаж. Це сінаж.
Ага. Ні, вже сухе ж дуже.
А.
Професіонали ж пишуть в TikTok, що що ви так косите дуже сухо.
Ні, ра... ні, вони ж писали рано, що без качанів.
Ну, один дебіл там писав, блядь, що без качанів, другий придурок, що дуже суха вже, знаєш, сидить там під Львовом десь двадцять два градуса температури, блядь, дощ через день і буде розказувати мені, коли там косить мені, що робить.
Так може ви не знаєте, люди хочуть посоветувати.
Ага, да.
Та топчи, топчи.
О.
Диви, ловко получается.
Ну, та диви, утоптав. Надо...
В туалет якби не ходив.
Ну, надо примірять, може, може ще докинуть надо, Йор.
Давай, ти ходи. Не надо.
Чи надо, щоб запас був же?
Який запас?
Ну, для клійонки ж. Ну, кажу, ще підкинуть надо.
Можна. Зараз поміряємо, якщо що, блядь.
Та ні, та.
Хай ходить. Ходи, ходи отак от. Ножка до ножки.
Диви, він як від трактора он сповзає теж.
Як плиточники в нас робили ото двір, нога біля ноги. Вони спочатку ж ногами по этому пройшлися, а потом, а потом этой э, вібро, вібромашиною вже.
Ну вирівняли, правильно. Машинки.
Вібростолом.
Тільки є одна проблемка. Пару ковшів не влазе.
Та вовки одвеземо, он, блядь, я через забор херанеш козла. Ну, хоча б один. Ну, да, отак прям через забор.
Цезарю, що ли? Та об'їдяться, подохнуть, чи він тебе
Та не
Ти що, больной, козли, вони з гімна.
конче тоді. Вони з голодухи. Та вони з голодухи, блядь, як начнуть час перти, ти чо?
Та не, нічого з ними не буде.
Не знаю. Такое.
Зараз подзвонимо. Козли всі, всеядні.
Чи будуть довбатися там.
По-любому. Їх там багато.
М. Ні, ні, ще, ще давай вперед. Оба! Все. Тепер буде що їсти. Фу, блін. Ну, знаєш, набагато легше з отим, отим, як кажуть, ото в кіндері знайшли там, чи ще десь. Ну, тим не менш, він свою роботу зробив навіть без модернізації ковша, що там ото... А скільки? Бачи, вісімдесятка у нас ото? вісімдесят, бо я вже забув. Допомагав підкидати. Плюс кун обов'язково, плюс от повне обмундирування трактора для збільшення ваги. Ну там блок кілограм шістсот, до речі, ніяк руки не дійдуть його зважить, є і ваги кранові, все ніяк не получається. Сам кун, ну правда без ковша, бо габарити теж не дозволяли тут працювати. І тракторцем вкатали отаке діло. Значить, це агроплівка, повинна тримати мороз, повинна тримати сонце. Ну, будемо сподіватися, що буде тримати. Значить, укатали по максимуму. Е, зайвих чотири ковша куна віддали тут сусідам, щоб люди скормили там чи козлам, чи коровам, чи кому хочуть, бо реально, ну, наші не встигнуть. Сюди у нас, ну, ніяк ми не влазили, бо по параметрах плівки не вміщалися. Значить, що у нас вийшло? Яма у нас в фізиці, виходить, три на шість, плівку брали шість на вісім. І так як висота, ну, десь півтора метри, десь метр сорок над поверхнею, то у нас, от, грубо кажучи, плівки впритик і вистачило.
По контуру пройшли, зробили отаку бровку, просипали її, придавили плівку піском. Ще ввечері, як вода буде, прольємо водою добряче, ну, щоб мінімізувати потрапляння в повітря всередину. Можливо, десь щось і буде, ну, хоча такий спосіб вже перевіряли, то більш-менш нормально все, мінімальні втрати силосу були, якщо накривали отак плівочкою. Що тут? Тут у нас так. Буде ще сідати, ясна справа, воно ще, скоріш за все, ще сяде. Курей нікого тут не буде, щоб не пошкодили плівку. Ну, думали спочатку, чи, можливо, сітку там якось, ну, коротше, е, убезпечити це все діло, але тут дуже багато ще роботи. І тому нам легше закрити ті дві куриці та дві індички і отам, отам десь в загорожі. Хай вони там і сидять, щоб не проклювали, не пробили плівку. Ну, будемо принаймні на це сподіватися. Так, на цьому силосування, грубо кажучи, завершено. Тут як все пролється, кути закладуться, ото, щоб не висіло, не теліпалося. І будемо чекати вже його кінцевої ферментації, коли вже буде прохолодно, можливо, там заморозки плюс-мінус. Тоді вже будемо відкривати, як доживемо, подивимося, що ж ми там заготовили і що воно вийшло. На цьому все. Такий наш досвід. Дякую всім за перегляд, дякую вам за підтримку нашої справи на три де дру, в три де друці. Сподіваюся, і надалі будете нас так само підтримувати, бо ми повинні підтримувати наших людей, які зараз боронять Україну від російського агресора і окупанта. До побачення в нових відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!